Друзі, доброго дня, здрастуйте. Давайте сьогодні я розповім трошки про те, яким чином вам потрібно почати ознайомлюватися з боксом. Тобто тоді, коли ви від мене отримали бокс, то ви відразу отримаєте дуже багато додаткової інформації, яку можете використовувати у практиці впровадження. Тобто, якщо ви навіть не бажаєте самостійно щось робити, а у вас на меті звертатися до інтегратора, наприклад, до мене за тими чи іншими налаштуваннями, тим не менше, вам, на мою особисту думку, треба зрозумітися, що ж може робити бокс і яким чином ви можете щось зробити самостійно. Чому? Тому що в будь-якому випадку, якщо ви щось вже вмієте і розумієтесь на тому, як влаштована систему, ви безумовно зможете набагато більш якісно, по-перше, ставити запитання і ставити задачі на виконавця, наприклад, на мене, так? І по-перше, і по-друге, можете самостійно щось зробити. А для цього маємо робити наступне. Тобто зараз я входжу в бокс, який я вам, наприклад, видав під ID. Тобто у мене є така можливість, і відповідно я заходжу. У вас буде, ймовірніше за все, варіант, коли ви зможете зайти під логіном та паролем. Тобто другий варіант обираєте, вводите логін та пароль, який я вам надав, і вже безпосередньо таким чином входите в систему. Зараз я накладу акцент на базі знань, яку ви отримуєте відразу зі своїм боксом. Як правило, я вже про це в багатьох відео казав, створюю, як правило, два столи, тобто робочий і додатковий. На робочому столі я викладаю всі ці додатки, які, на мою думку, мають для вас найбільшу користь, оскільки у вас, наприклад, галузевий якийсь бізнес, ось, і вимоги до системи, відповідно до цього я на головний робочий, тобто стіл, викладаю ті додатки, які, на мою особисту думку, вам будуть корисні в першу чергу. Але ви не забувайте, що в будь-якому випадку у вас дуже багато додатків вже встановлено в систему. Тобто тоді, коли я вам розгортаю систему, ви отримаєте її майже готову до роботи. Єдине, що треба зробити, підключити ті чи інші інтеграції створити товарну номенклатуру, відповідно заповнити базу контактів, а самі бізнес-процеси, ось ці додатки, вони вже налаштовані і ви ними можете користуватися відразу. Тобто з першого дня. Тобто, як тільки ви отримали доступи, ви можете цим користатися. До речі, сьогодні про те, як працювати з базою даних, що можна в ній обрати, і як би я вам радив з нею працювати з першого дня. Тобто переходите в цей додаток, бачите, що тут є декілька модулів. Ну, я виділив там 8 модулів і окремий модуль відеоуроки. Ось, починайте з першого. Тобто розкрили основи, модуль впровадження початок. І тут є 22 статті, які, на мою думку, вам дуже сильно допоможуть, по-перше, структурувати вашу взаємодію з системою. Ось. І, відповідно, стимулювати себе і ваших колег-співробітників до структурованої роботи. Ось. Не буду на кожному з днів загостряти увагу, але кожен день беріть наступну задачу, і так протягом 21 дня ви дещо почнете розуміти стосовно боксу. Паралельно, будь ласка, розбирайте модулі, які стосуються, наприклад, там контактів, продуктів, бізнес-процесів, тобто це три основних кити, на мою, знову ж таки, думку, у боксі. Чому? Тому що на цьому формується все інше. Тобто все інше – це додаткові, скажімо так, важливі, але додаткові інструменти, які допомагають автоматизувати ось бізнес-процеси і роботу з продуктами при обслуговуванні контактів, тобто клієнтів. Не обов'язково клієнтів, це можуть бути підрядники, постачальники, співробітники, ну, коротше кажучи, контакти. Ось. Кожний розділ, модуль має свої уроки, знову ж таки. Далеко не всі ще я написав, підготував, але вже багато з них є.
Тобто, якщо ми кажемо про контакти, то вже тут 7 повноцінних уроків, ну і трошки там ще щось. По продуктах поки що один повноцінний урок, але він дуже важливий. Чому? Тому що я завжди розповідаю історію зі своєї практики. Тобто я працював довгий час компанія-виробник, і у нас в асортименті було дуже багато власної продукції, відповідно, яку ми виробляли. Це, по-перше, картонна продукція, це папки-реєстратори, там папки-коробки, таке інше. Але при цьому ми також виробляли скріпки різних розмірів і різних фасувань, стрижні для ручок, самі ручки збирали, ну і таке інше. Тобто асортимент доволі широкий був. І я до чого це веду? В зв'язку з тим, що одного разу в товарній номенклатурі була допущена помилка, тобто загалом ми вели товарну номенклатуру російською мовою, ось, але при цьому у нас були артикули обов'язково англійська транскрипція, тобто ітем, це торгова марка, і там якийсь індекс, буквенно-цифровий, який за цим ітемом слідував. Так ось, одного разу в 1С менеджер, який створював товарну номенклатуру, допустив помилку в артикулі. І артикул він зробив російськими буквами, той самий ітем, але російськими буквами. Ну, Україна російськими. Тому що і з крапочкою було. І все. І бухгалтерія втратила 2,5 мільйонів стрижнів синіх. Виробили, а знайти не можуть в системі. Ну, коротше кажучи, поки не долучили до пошуку адміністратора 1С, ось, не змогли знайти. І потім дуже-дуже складно було повернути до нормальної роботи все. Чому? Тому що там були стрижні з нормальним артикулом, тобто англійськими, латиницею я маю на увазі, і російськими. Ну і це був треш, оскільки там, ну я ж кажу, що більше 2 мільйонів стрижнів вдруг бах і зникли. Ось вони є фізично, <laughs> а в системі їх нема. Тому робота з товарною номенклатурою – це дуже важливий момент. Поступово я наповню кожне питання, розкрию більш деталізовано, і продовження навчального матеріалу по продуктах якраз ось тут є. Тут зрозуміло, які будуть далі теми і уроки, чого вони конкретно будуть стосуватися. Але до чого я все це веду? У вас дуже важливий момент – це розуміння, як працює, ну, як взагалі влаштовано бокс, до чого, на що вам потрібно обов'язково звернути увагу, і як це на те, що, на чому я загострюю вашу увагу, пов'язано між собою. І для цього це є вже база знань. Я так думаю, що небагато інтеграторів заморочуються на такому підході. Чому? Тому що тому. В мене є фішка, я цю фішку використовую і вважаю, що я найсильніший саме в цьому моменті. Тобто я загострююсь на контактах, веденні бази контактів, веденні бази продуктів і особливо на бізнес-процесах. Чому? Тому що це, з моєї точки зору, знову головне. Тому що все інше – це додаткові якісь інструменти, які дозволяють отримувати звіти, але звіти отримуються правильно на задачах, які виставляються в тих чи інших бізнес-процесах. По-іншому звіти можна отримувати, але вони будуть неповні. Тобто без узагальненої картини, а лише якісь фрагменти. І це не ок. Тому, якщо у вас нема адекватно налаштованих бізнес-процесів, знову ж таки, на мою особисту думку, у вас нема нічого. Тобто ви будете борсатись, нічого не розуміючи, і щось там пробувати робити. Щиро вам дякую за увагу, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, діліться цим відео, я думаю, що воно було і вам вже корисним. Тобто ви отримали поштовх, який спонукає вас рухатися в напрямку, який, на мою, знову ж таки, особисту думку, вам буде найбільш корисним. І, відповідно, структурувати вашу взаємодію з системою у тому ракурсі, який я вам задаю. Щиро вам дякую за увагу. Побачення, на зв'язку.